Андрій Мороз – вихованець Рівненської малої академії наук. Йому 16. Зізнається, блукає всесвітньою павутиною не менше 3 годин на день. Нині парубок працює над вдосконаленням власної програми. Це архіватор. Створював його Андрій півроку і з ним невдовзі поїде до столиці на конкурс захист дослідницьких робіт Малої академії наук.
Програма називається iCoder, вона предназначена для роботи з файлами. Основними її функціями є закодувати та декодувати. Файли кодуються для того, щоб передавати їх лініями зв'язку. Ну, так як не всі лінії зв'язку є достатньо потужними, тому потрібно стискувати файли для їх передачі.
Хоча Андрій із комп'ютером із всесвітньою мережею на «ти», однак, каже, Міжнародний день інтернету не відзначатиме. У свято і в інтернет-клубах нелюдно, адміністратори розповідають, нині в них клієнтів небагато, проте не тому, що попит на користування всесвітньою павутиною зменшився. Просто любителям соцмереж, сайтів знайомств та інших цікавинок зручніше інтернет проводити додому. Залишилися в основному постійні відвідувачі та школярі.
Раньше у нас было очень много людей, стояли очереди, все компьютеры были заняты. В данное время в среднем, наверное, это человек 20 за день, не больше. В принципе, люди сидят по часу в среднем, по полчаса, кто как. Бывало такое, что и целый день. Фильмы смотрят, играют в разные онлайн-игры. Интернет – вещь, без которой невозможно прожить в наше время.
Сучасній людині прожити без всесвітньої мережі дійсно важко, кажуть психологи. Та часто густо через активне користування виникає інтернет-залежність.
Якщо, наприклад, це не пов'язано з роботою, да, а ви маєте вільний час і той час проводите, можете вирішити, да, вибирати, де його проводити, і ваш вибір зупиняється на інтернеті, і це, якщо це більше, ніж там, 2 години підряд ви проводите в інтернеті свій вільний час, ми вже можемо говорити, що це інтернет-залежність.
Серед симптомів інтернет-залежності – труднощі у спілкуванні з людьми в реальному житті, депресія, порушення сну і, звичайно, непереборне бажання залізти в той такий інтернет. На таку недугу точно не страждають куми з села Олександрія Євгенія Яківна та Олена Олександрівна. Та також впевнені, всесвітня павутина потрібна і корисна.
То славне воно ж таке, то інтернет. Ну правильно, вже все там і знайдеш, і все. От щось треба, то вона вже знайде в тому інтернеті.
Та куми додають, прожити можна і без інтернету. Проте, на всяк випадок попросять дітей знайти в мережі нові рецепти на Великдень, де ви щось цікаве трапиться. Анна Махно, Катерина Давидюк, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.